Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телеканалу E W T N. Тема сьогоднішніх наших роздумів – це Божі діла і Боже Слово. Оскільки Божий задум полягає у встановленні життєвих приязних стосунків з людиною, то, звісна річ, таке об'явлення вимагає історії. Для отримання чи вивчення якихось теоретичних знань історія не є необхідна, а щоб нав'язати приязнь, дружні стосунки, без неї не обійтися. Друга не пізнають, розгорнувши його паспорт, а лише проводячи з ним час, стежачи за його поведінкою в різних обставинах. Його неможливо глибоко пізнати лише за одну зустріч, а тільки з часом. І це, власне, тому, що тут мова йде про щось, що стосується не лише нашого розуму, а охоплює всю нашу особу, наше життя. Тільки з часом можна налагодити справді глибоке взаєморозуміння. І з пережитих спільно досвідів, болісних чи приємних, витворюється той особливий спосіб спілкування і взаєморозуміння, що властивий саме для цих відносин. Цей спосіб може бути навіть таємничим і недоступним для інших, хоча в ньому використовують відомі всім слова. Саме тому Бог вибрав історію як середовище і інструмент свого об'явлення. Це означає, що Бог об'явив себе окремим особам, саме тій, а не якійсь іншій визначеній групі людей. Саме в тій, а не в якійсь іншій визначеній місцевості. І саме в тому, а не в якомусь іншому періоді часу. Адже події не відбуваються загалом. В цьому історичному об'явленні першою Божою дією було обрання і запрошення. Це запрошення звернене до окремої особи, а з часом і до цілого народу. Саме це було першим Божим жестом і першою благодаттю, зробленою людині. Для нашої модерної логіки мислення, базованої на принципі рівності, таке обрання однієї лише людини, саме Авраама, і одного лише народу, юдейського народу, спосеред всіх інших може видатися несправедливим. Але це хибне судження, і сама Біблія подбала про те, щоби його скоректувати, подаючи цей Божий вибір в правильному світлі.
Впродовж всієї історії спасіння не існувало ані одного випадку, коли Бог обрав би якусь людину, не підпорядкувавши цей вибір своєму замислові спасіння, призначеному для всіх. Починаючи від першого обрання, обрання Авраама, Бог вже об'являє, хоча тоді ще не зовсім зрозуміло, що метою цього вибору є благословення, яке через потомство Авраама має охопити всі народи землі. Подібно буде з іншими людьми, обраними для посередництва між Богом і людиною, наприклад, Мойсеєм, суддями, царями, пророками, апостолами. І те саме слід сказати про Ізраїль як народ. Його вибрано з огляду на певну місію, яку він мав виконати для всіх людей, репрезентуючи на конкретному історичному рівні те, що Бог запланував здійснити на рівні остаточного спасіння всіх людей. Від найдавніших часів книга Второзаконня виразно декларувала ізраїльському народові: не тому, що ви численніші від інших народів, полюбив вас Господь і вибрав вас. Ви ж бо найменший з усіх народів, а з любові до вас, і щоби здійснити клятву, якою Він клявся батькам вашим, вивів вас Господь потужною рукою і визволив вас з дому неволі із руки фараона єгипетського царя. Це була цитата з книги Второзаконня. Божі вибори є абсолютно безкорисливі і вільні. Вони зумовлені виключно його любов'ю і мають на меті спасіння всіх людей, а не створення якоїсь вищості чи домінування одного народу над іншим. Цього обрання одного народу вимагав історичний характер об'явлення в певному періоді часу. Проте його призначення мало поширитися на всі народи з приходом Христа, який скличе всіх людей зі сходу і з заходу засісти на трапезу спільного для всіх Отця. Сини Авраама за тілом залишаться назавжди первинними адресатами цього покликання, щоби згодом утворити з усіма іншими народами новий Ізраїль, Ізраїль за духом, остаточний Божий народ, церкву.
Таким чином, в світлі Божого Слова стає зрозумілий справжній зміст першої Божої дії. Цей устрій спасіння здійснюється і вчинками, і словами, внутрішньо так між собою пов'язаними, що діла, вчинені Богом в історії спасіння, виявляють науку і словами визначені справи та їх підтверджують, а слова проголошують діла і виясняють закриту в них тайну. Так нас навчає Другий Ватиканський собор. І так буде з іншими подальшими Божими діями. Боже Слово їх провіщає, сповнює їх і розкриває їхнє значення. Це слово дедалі сильніше відчувалося в Ізраїлі як прояв Божої волі і його могутності, що здійснює в історії його задум, не відаючи перешкод, що оповіщає Ізраїлеві Божі вимоги, наприклад, десять заповідей, і що є джерелом буття Ізраїля, всього людства та всіх існуючих речей. Дорогі друзі, пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом E W T N.